Зимова першість з футзалу серед школярів завершилась рівно в останній зимовий день фінальними іграми. Нагадаємо, дев'ятнадцять команд змагались і кожен гравець, школяр, мріяв і намагався дістатись фіналу, але правила невблаганні. Найкращі чотири команди двадцять восьмого лютого розіграли між собою призові місця. Загалом у день фіналу відбулось шість зустрічей, де Бунаківський навчально-виховний комплекс та Шатівський ен ве ка зіграли з нічийним рахунком один один. Із нічиєю два два шатівці довели зустріч з гравцями Орільського навчально-виховного комплексу. Краснопавлівські ліцеїсти на своєму рахунку у фіналі мали одну поразку під час зустрічі з орільськими однолітками і один нічийний матч був з шатівськими школярами. За результатами фінальних ігор Краснопавлівський багатопрофільний ліцей на другому місці, бо цього року найсильнішими стали у грі у футзал учні Орільського навчально-виховного комплексу. Бронзові нагороди дістались шатівським гравцям. Бунакови поїхали додому з нагородами за четверте місце. Усі команди були гідно нагороджені на початку словесно від першого заступника голови райдержадміністрації Юрія Петренка, Дмитра Міненко, заступника начальника управління освіти, молоді та спорту, та голови Лозівської районної федерації футболу Ігоря Ткаченко, який підсумував та оголосив результати змагань юних футболістів. Далі гравці отримали матеріальні подарунки. Командам були вручені грамоти, кубки та медалі. І на десерт торт-мініатюра у вигляді футбольного поля.